І знову я радий нашій зустрічі. Привіт усім! Ось в цьому відео ми продовжуємо розв'язувати завдання із третьої частини. Так? Ви бачите тему нашу доведення нерівностей. Да? Перед розв'язуванням раджу так само передивитися відео, посилання на яке буде знизу під цим відео в описі. Так? Отже, ставите це відео на паузу, а те повторюєте. Так? Отже, повторили. І приступаємо до розв'язування. І так, варіант 12, завдання 3.2. Значить, от варіант 12, завдання 3.2. Значить, тут треба довести нерівність. Так? Доводимо нерівність. Доведіть нерівність. Ось нам треба довести ось оцю нерівність. Так? Давайте ми її випишемо і подивимося, що тут можна зробити. І так, нерівність наступна. 5. Так. Значить, 5 а в квадраті. Так. Мінус 12а. Мінус 4аб. Плюс 4b в квадраті. Плюс 9. Плюс 9. І це більше рівне нуля. Значить, довести, що значення цього виразу лівої частини цієї більше або рівне нуля, тобто невід'ємне. Значить, як тут бути? Що тут робити? Справа в тому, що вираз буде невід'ємний в тому випадку, якщо його можна подати у вигляді квадрату. Так? Значить, він буде невід'ємний, буде або дорівнювати нулю, або додатній. Значить, нам треба цей вираз якось перетворити, подати у вигляді квадрату чи суми квадратів. Да? Значить, як ми це робимо? Дивіться. Зробимо наступним чином. Тут треба вже трохи догадуватись. Да? Значить, це 5а в квадраті, ми звідси заберемо 4а в квадраті. Так? Тепер Мінус 12 плюс 12а, так? Плюс 12а, плюс 12а і плюс 9. Ми цю дев'ятку просто от сюди переставимо. Да? Тепер, що тут ми робимо? Пишемо ось цю 4b в квадраті, переписуємо ось тут 4b в квадраті. Так? Мінус 4аб, ось це ми тут от поставимо його, да? 4аб і плюс а в квадраті. Де воно взялось? А ми звідси 5а в квадраті ми розписали як 4а в квадраті і 1а в квадраті. Да? Значить, 4а в квадраті ми ось тут розмістили, а а в квадраті поставили тут. Для чого? Для чого це робиться? А от подивіться. Ось оце я підкреслю, да? І підкреслю ось оцей вираз. Да? Значить, подивіться, оце 4а в квадраті, це 2а до квадрату, да? Це подвоєний добуток 3 на 2 і на 2, да? Подвоєний добуток 2 на 3, да? Подвоєний добуток. Це буде 12а, да? А дев'ятка, що таке дев'ятка? Дев'ятка – це 3 в квадраті. Тому ми оцей тричлен, оцей, за формулою скороченого множення ми можемо записати наступним чином. Можемо записати наступним чином. Значить, ось оцей тричлен. Це буде 2а плюс 3 до квадрату. Якщо ви за формулою квадрату двочлена розкладете ось цей квадрат, у вас вийде ось оцей вираз. Плюс, тут ви дивитесь, мабуть, те саме, да? 4b в квадраті – це 2b до квадрату. 2b до квадрату, да? Це подвоєний добуток 2 на 2b, АБ, а це а в квадраті, тобто квадрат другого виразу. Значить, ось цей тричлен ми можемо записати у вигляді квадрата двочлена. Значить, буде тако 2b плюс а. 2b плюс а. Вірніше, не плюс, а мінус. Тобто у нас мінус стоїть. Бо тут подвоєний добуток, мінус подвоєний добуток, да? Через те буде мінус. Значить, буде 2b мінус а в квадраті. А в квадраті, так. А в квадраті мінус а в квадраті.
2b мінус а в квадраті. У нас вийшла сума квадратів, да? Квадрат цього виразу, квадрат цього виразу. Значить, аналізуємо. Ось цей квадрат цього виразу, значення цього виразу не може бути від'ємним. Воно може бути або рівним нулю, або додатнім, але від'ємним воно не буде. Ба? Чому? Бо до квадрату, то цей вираз буде невід'ємним. Далі. Ось цей вираз так само, він невід'ємний. Він або рівний нулю, або більше нуля, додатній. Значить, коли ми додаємо два невід'ємних вирази, то й результат буде невід'ємний. Ну, в крайньому випадку, це якщо цей дорівнює нулю і цей дорівнює нулю. Значить, сума їх буде теж нулю. Значить, сума таких виразів буде невід'ємною, тобто більшою рівною нуля. Отже, ми довели ось цю нерівність, що значення цього виразу, зробили певні тотожні перетворення, і значення цього виразу більше рівне нуля. Відмічаємо, що розв'язали. Ну, давайте тепер розглянемо ще одне завдання. От 13-й варіант завдання 3.2. Так? От 13-й варіант завдання 3.2. Доведіть, що при всіх дійсних значеннях х виконується ось оця нерівність. 2х плюс 5 помножити на 2х мінус 5, мінус в дужках 3х мінус 2 до квадрату, і воно менше рівне за 2х мінус 12. От давайте ми це запишемо, цю нерівність запишемо. Тобто, це нехай буде друге завдання, так? І запишемо 2х плюс 5 на 2х мінус 5, так? Мінус в дужках 3х мінус 2 до квадрату. І це менше рівне за 2х мінус 12. От, отака нерівність. Як її розв'язати, цю нерівність? Справа в тому, що один із способів доведення нерівностей на порівняння різниці. Так? Наприклад, дивіться, в нас що це означає? От на прикладах 5 більше 2. Чому? Бо 5 мінус 2 дорівнює 3. 3 додатні. Раз різниця додатня, це значить, що перше число більше від другого. Наприклад, порівнюємо, ну що там, мінус 8 і що там? 1. Мінус 8 менше одинички. Чому? Бо якщо ми знайдемо різницю, мінус 8 мінус 1, це буде мінус 9, правда? Різниця їх мінус 9 ось тут, да? Різниця їх від'ємна.
Так? Від'ємна. Через те менше нуля, через те перше число менше від другого. Тому ми цей спосіб використаємо у цьому випадку. Ми ось тут замість знака нерівності поставимо мінус, знайдемо різницю і подивимося, яка це різниця буде в результаті. Тому ми записуємо перший вираз повністю на 2х мінус 5. Тут мінус 3х мінус 2 до квадрату. Ставимо мінус і віднімаємо цей вираз, другий вираз ось цей, що стоїть в правій частині. Х мінус 12 дорівнює. Ну і робимо тотожні перетворення. Які тотожні перетворення? Ви бачите, що це добуток суми і різниці двох виразів. То за формулою скороченого множення добуток суми і різниці двох виразів чому дорівнює? А мінус Б на А плюс Б. Формулу скороченого множення ми розглядали, да? Значить, що це буде? Це буде різниця квадратів А в квадраті мінус Б в квадраті. Різниця квадратів цих виразів. Тут ми і використаємо це. Значить, буде що різниця квадратів цих виразів. Тобто, що це буде? 2х до квадрату мінус 5 до квадрату. Далі мінус. Підносимо до квадрату двочлен. Значить, чому дорівнює квадрат двочлена? Квадрату першого виразу це буде 9х в квадраті. Подвоєний добуток мінус подвоєний добуток. 3 на 2 – 6, і на 2 буде 12х. І плюс квадрат другого, плюс що? 2 до квадрату 4. Далі. Розкриваємо дужки. Мінус 2 на х. Мінус 2х. І мінус 2 на мінус 12 буде плюс 24. О. Ще один крок. Давайте розкриємо дужки. 2х до квадрату буде 4х до квадрату. 5 до квадрату це буде 25. Тепер відкриваємо дужки. Перед дужками мінус. Змінюємо всі знаки доданків, що стоять в дужках. Буде що? Мінус 9х в квадраті плюс 12х мінус 4. Ну, а далі переписуємо це. Мінус 2х плюс 24 дорівнює. Так, тут дорівнює треба вставити, бо переносимо. Ось. Ну, 4х в квадраті мінус 9х в квадраті. Подібні. Раз. Зводимо. Скільки буде? Мінус 5х в квадраті. Да? Де ще подібні? 12х мінус 2х.
Ось 12х і 2х. То 12х мінус 2х, це в нас що буде? 10х, правда? 10х. Ну і з числами. З числами, що у нас виходить з числами? Мінус 25. Ось. Мінус 25. Мінус 4 і плюс 24. Мінус 25 і мінус 4 буде мінус 29. Да? А плюс 24, то це буде що? Це буде мінус 5 дорівнює. Так, що тут можна зробити? Ну, давайте тут 5, 10, 5. Давайте мінус 5 винесемо за дужки. Що буде в дужках? А в дужках буде ділимо на мінус 5, то що буде? Х в квадраті. Ось тут у нас буде х в квадраті. Ділимо на мінус 5, тут буде що? Мінус 2, 2х. Ділимо на мінус 5, буде що? Плюс 1, да? Дорівнює. Тепер це в нас розписаний квадрат двочленного цього. Як ми можемо його замінити? А мінус b до квадрату, пам'ятаєте? А в квадраті мінус 2аб плюс b в квадраті. То як це можна замінити? А отак можна замінити. Буде що? Без квадрату перший буде х. Тут одиниця в квадраті, це буде одиниця, значить мінус одиничка і до квадрату. Ось. І так, в нас вийшов якийсь вираз. Аналізуємо його. Значення оцього виразу, цього х мінус одиниця до квадрату, тільки що ми говорили, що значення його може бути тільки невід'ємним, або рівним нулю, або додатнім. А тепер, коли ми невід'ємне число ділимо на мінус 5, на від'ємне число, то що буде? Значення цього всього виразу буде недодатнім, тобто або меншим нуля, або рівним нулю. Зрозуміло, думаю, да? Значить, тут недодатнє. Коли ми ділимо на від'ємне число, воно буде невід'ємне. Ділимо на мінус 5, воно буде недодатнє. Тобто менше рівне нуля. Значення цього виразу. Менше рівне нуля. А тепер що це значить? Різниця в нас менша рівна нуля. Це означає, що перший вираз, ось він перший вираз, буде менше рівний за другий вираз. І таким чином ми довели ось оцю тотожність. Так, ну, нагадую, що якщо не зрозуміли, ви можете перемотати відео і ще раз переглянути. Да? Так, відмічаємо, ставимо плюсик. І подібні завдання вам будуть на самостійне опрацювання, на самостійне розв'язання. Ось оці завдання. Ось оці завдання. От. Значить, питання, які не зрозумілі, задавайте в коментарях. І бажаю вам успіху. На все добре.